Любі клієнти, партнери та наші друзі, щиро вітаю всіх вас світлим святом Різдва Христового. Цей день та всі зимові свята ми зустрічаємо, проходячи через дуже складне життєве випробовування. Всі українці, де б не було нині, мають спільні переживання і надії, а також спільні страхи. Ми пройшли крізь багато гірких новин, щоб нарешті справедливо зустріти хороші звістки.
З Різдвом Христовим, великим днем, що несе світло у кожні домівки, якого іноді нам так не вистачає. Бажаємо, щоб у кожному домі зібрались найрідніші люди, а колядки лунали голосніше від звуків генераторів.
Нехай в домі панує мир, спокій та доброзичливість. Творіть добро, і воно повернеться до вас подвоєним.
Різдвяна зірка подарує надію в найтемнішу ніч і вкаже шлях до успіху, достатку та благополуччя, а сяйво запалить світло в душі.
Цей рік навчив кожного відокремлювати важливе від другорядного. Нехай на першому місці завжди будуть рідні та друзі, теплі розмови та щирі зізнання.
В це світле і добре свято небеса відкриті для прохань, а ангели чують усі побажання.
Тож бажаємо народження нових добрих помислів та світлих ідей, міцного здоров'я, мирного неба над головою, достатку та любові.
Де б ми не були, нас об'єднує віра в перемогу України. А в цей день бажаю вам щирих і чуйних людей поруч.
Нехай у вашому житті завжди буде місце дивам, адже український народ творить їх самостійно. Щоб наша одна на всіх мрія обов'язково здійснилася. Життя текло розмірено і спокійно. А хвилювання в новому році буде пов'язане тільки з очікуванням чергового свята. Христос народився! Славімо Його!